Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Доброго дня, друзі! І знову з вами програма «Двоколісні хроніки» та я її ведуча Yaryna Kvitka. Сьогодні продовжуємо розповідати про велопригоди у Малайзії, де ми з Володею і далі крутимо педалі велосипедів на шляху від України до Австралії. Шукаємо культуру, цінності, музику та особливості народів, що відрізняються від нас з вами, українців. В дорозі також записуємо пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячись з культурою України. І, звісно, про всю подорож знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Ми все ще на цьому маленькому клаптику суші серед солоної води релаксуємо та насолоджуємося гостинністю українців. Ноги наші відпочивають від попередньої довгої дороги. Ця територія входить до складу Малайзії. Тут усюди витає запах дуріанів, бананів, кокосів, роті, смаженої риби та ще всіляких смаколиків. Тут ми пробули трохи більше тижня і почувалися наче в рідній Україні. Ми на малазійському острові Пінанг, і після кількох хвилин місцевої музики я розповім вам про те, що відбувалося з нами тут в останні дні.
Ти чув таку музику?
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Минулого разу я не завершила свою розповідь про зустріч з Анею в українському хостелі Clockwise, що на острові Пінанг, де ми все ще відпочиваємо перед подальшою дорогою по Малайзії. Отож, Аня для нас одразу стала як найкраща подружка, дуже позитивна та приємна дівчина. Говорили ми багато й довго, справді, як рідні душі. Ви знаєте, це якось дуже по-особливому приємно зустрічати таких хороших земляків на іншому боці планети. Це як ковток українського повітря. Того дня Анічка ще нас пригощала запашною кавою та яблучним штруделем, який зранку спекла. Не можу навіть вам передати, які ми тоді були щасливі, наче справді потрапили на батьківщину. Рідна мова, український пиріг, український хостел, Леся Українка, Тарас Шевченко, Олександр Довженко та Степан Бандера, які оселилися в хостелі і тепер за кожним спостерігають зі стін цього затишного закладу.
Ще списуючись у Фейсбуці, ми з Анею говорили про вечір зустріч з українцями в хостелі, де ми поговоримо про наші мандри, покажемо наше документальне кіно «Країна скарбів», про те, як влітку дві тисячі одинадцятого року ми проїхали на велосипедах всю Україну від Ужгорода до Луганська і записували давні пісні. Та, звісно, поспіваємо наших пісень. Того дня ми мали чудову нагоду все обговорити і домовитись провести захід через п'ять днів, коли і Світлана, і Богдан, і Іра з Денисом повернуться. За нашими планами вечірка має бути вдалою. З нас творча програма, а з Ані українські страви. Час спливав дуже швидко, тому мусили переривати нашу приємну розмову з Анею й їхати назад. Вже темніє, а попереду ще п'ятнадцять кілометрів. Дорогою заїхали в місцевий регі-клуб і домовились про виступ у них. Вони без вагань погодились, отож будемо грати завтра. Все дуже просто. Хочеш грати – приходь і грай.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
То була неділя. Півдня ми репетирували, готували нові пісні, а потім поїхали знову до Джорджтауна. О дев'ятнадцятій нуль нуль були у регі-клубі, аби зробити саундчек і потім дати концерт. Але з боку клубу все було дуже поганенько. Ну як легко погодились, така й організація. Ми домовлялися про два мікрофони, більше в них немає, але шнур одного мікрофона не працював, тому з бідою навпіл ми відіграли годину з одним мікрофоном. Було нелегко, але люди зібрались позитивні і приймали нас гарно. Аня привела з собою ще одну киянку Олену, яка трохи тут відпочиває, а також примчав до нас на концерт Василь. Він програміст, живе в Києві, родом з Кам'янця-Подільського. Кілька разів ми з ним перетиналися на мистецьких заходах в Києві, але якимись друзями чи навіть добрими знайомими не були. Тим не менше, нам було дуже приємно його тут побачити. Василь сказав, що три дні тому прилетів з Києва на острів Борнео, що також у складі Малайзії. Потім захотів поїхати на Пінанг, почув про наш концерт і мчав з усіх сил. І що ви подумаєте? Встиг!
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Кілька днів до запланованої вечірки в хостелі ми працювали, репетирували, готували власну фотовиставку зроблених в дорозі світлин і час від часу кружляли околицями Пінангу. Потім повернулися з поїздки Іра з Денисом. Нагадую, ми тимчасово у них зараз живемо тут, на Пінангу. Знову цікаві та приємні розмови за чашкою чаю, знову недоспані ночі та море вражень. Іра та Денис теж дуже хороші та позитивні. Кожен з нас ділився враженнями про Азію і в кожного горіли очі, коли заходила розмова про Україну.
Бо ж любимо ми однаково нашу батьківщину. В Іри з Денисом в Донецьку залишились всі набутки, родичі, друзі. Але повертатися вони планують в інше місце. В Україні, а саме в Донецьку, Іра була дуже активною. Організовувала концерти, працювала ведучою на радіо. Тут на Пінангу працює в туристичній сфері, тому радіо їй не вистачає. І ще їм обом не вистачає культурного життя. Подивитись якусь сучасну виставу, сходити на концерт чи виставку. Цього тут в Азії, на жаль, мало, тому зараз вони подумають вертатись назад, але тепер вже в Київ. Одного чудового ранку ми надумали сходити всі разом на Манкі Біч, відомий на Пінангу пляж. Дорога наша пролягала через джунглі. Тоді парило несамовито, лісові хащі були наповнені вогкістю та всілякими малими й великими мешканцями. Щоб ви розуміли, в цих краях дуже багато ящірок, змій, велетенських жуків та павуків, в'їдливої комашні, варанів, мавп і так далі. Особливо багато нахабних мавпенят в джунглях. Часто вони бувають навіть агресивними. Тому, будь ласка, не беріть приклад з більшості туристів, які намагаються погладити мавпу чи погратися з нею. Ці істоти дуже непередбачувані, можуть напасти, подряпати і щось поцупити. Тому будьте обачними і не піддавайтесь спокусі. Ми неодноразово бачили, як мавпи атакували людей. Але того дня до Манкі Біч ми так і не дійшли. В джунглях трохи звернули зі стежки і натрапили на природні басейни з прісною водою. Вода була чистенькою та холодненькою, накупались досхочу. А потім джунглі нам ще подарували канатну доріжку. Щоправда, офіційно вона була закрита на ремонт. Проте спокуса була занадто великою, і ми все ж пройшлися нею. Ця хитка доріжка з тросів та канатів височила метрів з десять над землею. Ми наче літали в гущавині зелених та буйних джунглів. А потім натрапили на ще одну прекрасну водойму серед природи і закортіло нам тут влаштувати фотосесію. Все затяглось на кілька годин, проте фото вийшли на славу. В творчому процесі навіть довелося боротися з мавпами, які нас обступали і намагалися щось поцупити, але потім все ж відступили. Напевно, нічого привабливого для себе не знайшли, але ж ці істоти смішні, ви б їх бачили.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
А ще на острові Пінанг нам треба було зробити візу до Індонезії. Отож знову підготовка документів і похід у нове посольство. З індонезійською візою, яку кажуть в Україні отримати не зовсім просто, тут у Малайзії все виявилось легко і швидко. Одного сонячного дня ми поїхали в Джорджтаун, бо саме там знаходиться посольство Індонезії у Малайзії, і подали всі необхідні документи. На сайті посольства вся інформація є. Коштує віза п'ятдесят доларів з особи, видається на два місяці. Її зробили нам за один день, тобто наступного ранку в нашому паспорті вже красувалася нова віза. До речі, передостання у цій подорожі залишилася ще лише одна австралійська. І, напевно, вона буде однією з найважчих для нас, тому тримайте за нас кулаки, аби й австралійську візу нам легко і швидко поставили, як і всі попередні.
А тим часом дні спливали, і настав той важливий для нас день – зустріч з усіма українцями у Клоквайсі. Їх тут того вечора зібралось осіб двадцять. Також прийшли ще й місцеві малазійці і тимчасові мешканці хостелу. Фільм «Країна скарбів», який ми показали з початку вечора, звісно, був найбільше цікавий для українців. А от після того ми взяли свої інструменти, вдарили по барабанах та клавішах, і на ті звуки, що були чутні на всю вулицю, люду посходилося ще більше. Було дуже затишно і якось по-домашньому. Ми співали, говорили, знову співали, грали й говорили. В паузах Аня пригощала гостей млинцями та узваром. Всі були щасливі та задоволені. Прийшли до нас і двоє таких, як і ми, мандрівників-велосипедистів зі Швейцарії – Селін та Ксав'єр із дворічною донькою. Мала слухала з превеликим задоволенням українські пісні, інколи навіть й танцювала. Батьки цієї дівчинки вже п'ять років мандрують на велосипеді світом. Доньку, уявіть собі, теж народили в дорозі, і вже з п'яти місяців вона також подорожує з батьками, причому почала одразу з безлюдних напівпустель Австралії. Ці троє надзвичайно позитивні, відкриті та життєрадісні. Після спілкування з ними одразу стає зрозуміло, що вони знайшли своє щастя у житті. В подорожі, так само як і ми, час від часу влаштовують фотовиставки. Наразі вони зупинилися на півроку на Пінангу, пишуть статті, книгу та готуються до нового етапу подорожі. Планують майнути в Канаду та Америку, потім ще кудись, але зупинятися не хочуть. В дорозі живуть, як і ми, в наметі, готують їжу на вогнищі, хоча, здавалося б, багаті швейцарці, ач ні, не в готелях та не в ресторанах справжній смак свободи.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Що ж, вечір вдався на славу і затягнувся на цілих три години, а не на дві, як планувалося. Після дійства ще довго всі ми не могли наговоритися та наобніматися, а потім знову прощання, бо незабаром маємо покидати Пінанг. Хоч як тут нам добре, але дорога кличе. А наступного дня ми вже з усіма прощалися. Дякували Ірі, Денису, їхній мамі Галині, Богдану, Ані, Світлані, Андрію, Оксані і рушили з острова на материк. Прощавай, Пінанг! І дуже хочеться вірити, що це не назавжди. А от що на прощання нам побажала Іра.
Спілкуючись з двоколісними хроніками, яких ми тут побачили в Малайзії, розумієш, що в принципі життя починається саме тоді, коли ти подорожуєш. Якщо ви ще досі сидите на місці та щось там міркуєте, годі квапитесь, беріть всі свої речі або зовсім без речей, та вирушайте в подорож, і тоді ви справді відчуєте, що таке справжнє життя. А, ну, якщо вам того замало, то просто слідкуйте за тим, що хлопці та дівчата пишуть в інтернеті про свої подорожі. Але особисто від себе можу сказати, що мій чоловік обов'язково поїде в подорож. <laughs> А я трішки згодом.
Щоб ви розуміли, сказала Іра, яка вже більше року тут в Малайзії подорожує, об'їздила пів Азії і яка бачила дуже багато чого цікавого, і світогляд якої однозначно розширився, напевно, на дев'яносто градусів після України.
Та, це я. <laughs>
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
А зараз пропоную вам ще один урок нашої школи побуту. Я вже багато розповідала про наші концерти, вуличні виступи, але ще, здається, не говорила детально про музичні інструменти, які возимо з собою. А вони, без сумніву, заслуговують окремої уваги, адже мандрують до далекої Австралії на рівні з нами. Тож сьогодні поговоримо про них.
Школа побуту веломандрівника.
З одного боку, ми, звісно, розуміємо, що далеко не кожен веломандрівник бере з собою в подорож музичний інструмент, і навіть не кожному ця тема є цікавою. Але з іншого, ми сподіваємося, ви також вже зрозуміли, що ми з Володимиром незвичайні велосипедисти і веземо у далекий світ багато чого незвичного, в тому числі і купу музичних інструментів. Адже, як я вже не один раз казала, на нашому довгому шляху від України до Австралії ми не лише шукаємо та записуємо місцевий музичний фольклор, а й часто самі граємо та співаємо українських пісень у містах та містечках різних країн, знайомлячи місцевих людей з нашою культурою та музикою. Отож, які музичні інструменти ми для цього маємо? Якщо ви чули музику нашого гурту «Фолькнери», то погодитесь, що ми використовуємо досить багато ударних інструментів. Тож із собою в цю подорож ми також взяли два невеличкі барабани. Точніше, один з них, турецька металева дарбука, був з нами від початку, а інший, непальський традиційний дерев'яний барабан, ми придбали у Катманду. Там вони дуже поширені і продаються доволі недорого в усіх музичних магазинах. Тож з того часу не лише Володя грає на барабані, а й я також гамселю по ньому між куплетами. Ось як звучить турецька дарбука. А це звук непальського барабана. Барабани ці досить легкі і невеличкі, без проблем поміщаються в один мішок на багажнику разом з наметом та іншими речами. Наступний інструмент – колісна ліра, виготовлена карпатським майстром Михайлом Тафійчуком. Вона проїздила з нами у всіх шістьох експедиціях двоколісні хроніки. І взагалі можна сказати, що з неї почалася діяльність фолькнерів у далекому дві тисячі десятому році. Тож зрозуміло, що ця ліра для нас дуже дорога, хоча й часто вона не в найкращій формі через постійне транспортування, часто не строїть через надмірну вологість і таке інше.
Основа цього давнього українського інструмента – колесо, крутячи яке виконавець видобуває звук з двох, трьох чи більше струн, а на одній з них іншою рукою награється мелодія за допомогою клавіш. Наша ліра завжди викликає великий інтерес публіки на виступах через свій оригінальний вигляд та цікаве звучання. Також ми маємо укулеле – невеличкий та легкий інструмент, що схожий на гітару, має чотири нейлонові струни та історично походить з Гавайських островів. Останнім часом, як ми помітили, досить багато мандрівників полюбляють брати укулеле у похід як альтернативу громісткій та важкій гітарі. Цей інструмент настільки легкий, що його може собі дозволити кожен велосипедист. Хоч звучить він помітно тихіше, ніж гітара, проте не менш красиво. Крім того, маємо ще два зовсім мініатюрні, але колоритні інструменти – дримбу та глиняний свищик. Але не забуваймо і про електроніку. Дуже компактну та надзвичайно легку міді-клавіатуру Korg Nano Key ми також веземо в одному з баулів. У поєднанні з віртуальними інструментами на ноутбуку вона дозволяє синтезувати звуки як заманеться та міксувати їх з нашими акустичними інструментами. Ну що ж, здається, це весь наш арсенал. Зрозуміло, що такий оркестр ми не радимо вам брати у звичайний похід. Але в будь-якому разі, хоч що б ви з собою взяли, нехай муза завжди мандрує поруч з вами. Це і все на сьогодні, друзі. Чекайте за тиждень продовження велопригод в Південно-Східній Азії. До речі, сьогодні двадцять дев'яте серпня і це день народження моєї мами. При нагоді вітаю свою матусю, міцного здоров'я вам та ще багато років щасливо прожити на радість рідним. Програму «Двоколісні хроніки» записали у Малайзії я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім! І не забувайте частіше
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.